У жовтні дві тисячі двадцять другого року одна з найавторитетніших рейтингових агенцій в сфері вищої освіти Times Higher Education оприлюднила рейтинг найбільш успішних університетів світу. Загалом до рейтингу увійшло тисяча сімсот дев'яносто дев'ять закладів вищої освіти із ста чотирьох країн, серед них десять українських. Сумський державний університет вперше увійшов до рейтингової групи чотириста один п'ятсот кращих університетів світу.
Для нашого університету це надзвичайно великий успіх, тому що тільки можу привести одну цифру, ну, топ п'ятсот, здавалося б, ну, входимо ми чотириста п'ятдесят один п'ятсот група університетів в світі. Однак виникає питання, а скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше тридцяти тисяч університетів, їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну, це десь півтора-два відсотки кращих університетів світу.
Рейтинг Times Higher Education оцінює університети з позиції якості навчального процесу, поширення результатів наукових досліджень, успішності у кооперації із закордонними партнерами.
Times Higher Education – це п'ять складових: освітня діяльність, і там є складові, більш, як кажуть, уже деталізація, наукова діяльність, дослідження, точніше, дослідження, і там теж є складові, окремо цитування, бо якщо виш, як кажуть, того вартий, то його цитують, на нього посилаються, це формалізована така ознака, яка, скажімо, вже не придумаєш, як кажуть, вона обраховується, вона статистично обраховується. Так? Далі дохід від співпраці з промисловими підприємствами, тільки наскільки ви потрібні, ваша наука, наскільки ви потрібні, і міжнародна відкритість. А тут і кількість студентів-іноземців, і кількість викладачів іноземців.
У порівнянні з минулим роком Сумський державний університет підвищив свої оцінки за показниками академічної та дослідницької репутації, кількості та цитованості наукових публікацій в базі даних Scopus, інтернаціоналізації освітньої діяльності. Як і минулого року, СумДУ увійшов одразу до трьох галузевих рейтингів, у яких покращив свої позиції – інженерія і фізичні науки у топ чотириста, бізнес і економіка у топ триста.
Це дуже великий успіх, дуже великий успіх, успіх, який підтверджує, що і в Україні можуть бути вищі конкурентноздатні, які, як кажуть, як рівні партнери в європейському світовому освітньо-науковому просторі. Місія університету – забезпечувати якісну підготовку фахівців Випускати фахівців високої якості. Але поняття якості, воно змінюється. Змінюється світ, змінюються технології, змінюються суспільні процеси. І тому те поняття якості, яке було вчора, позавчора, сьогоднішнє поняття і те поняття, яке буде завтра, післязавтра і так далі, вони відрізняються. І якщо ми будемо керуватися тільки своїми уявленнями, то це е, дуже легко війти в оману. Тому бенчмаркінг, порівняння, виявлення своїх слабких сторін, розбудова стратегії, як рухатись далі, до яких цілей.
СумДУ продовжує демонструвати успішність і в умовах воєнного стану. Входження до топ п'ятсот у рейтингу Times Higher Education – вагомий підсумок цілеспрямованої злагодженої роботи колективу університету в різних напрямках діяльності.
Ми говоримо про реально освітній фронт, ми розуміємо, що на фронті треба працювати більше, працювати більш успішно, і, і то, то, тоді це дійсно буде наш вклад в перемогу, кожен на своєму місці.
Входження до топ п'ятсот – це автоматичне визнання дипломів випускників у багатьох країнах світу, що підвищує репутацію вишу в міжнародному освітньому просторі. Така тенденція є свідченням здатності ЗВО з невеликих міст бути лідерами, що підтверджує цьогорічна успішна вступна кампанія в Сумському державному університеті.
Привів би тільки один показник. Ну, в цілому десь ми на тридцять два відсотки прийняли нову, нових студентську лаву, на тридцять два відсотки більше, ніж в минулому році. Це десь на тисячу осіб. І там є випускники не тільки з Сумщини, там є випускники і із Полтавщини, там є і Чернігівщина, там, там є інші області. Приємно те, що нам вдалося більше вибороти бюджетних місць.
Цьогорічна вступна кампанія вперше пройшла в умовах воєнного стану. Для багатьох абітурієнтів це період можливостей поїхати навчатися за кордон або у більш густонаселені міста України. Проте вони обрали університет, який поруч з домом та має найвищі рейтингові показники.
Мені колись тато сказав, що він входить в п'ятірку кращих в Україні і в сотку кращих у світі. Я не знаю, де він таку інформацію взяв, але він мені це сказав. Тому я вирішила вибрати їм саме цей університет. Плюс він під боком, я тут живу. Тому я так порахувала, що краще вибрати цей університет.
Чому я брала саме Сумський державний університет? Це було двоє, двоє критеріїв. Перш за все, це було недалеко від мого дому, що зараз є дуже важливим в умовах війни. А по-друге, це саме рейтинг. Так, коли заходиш на сайт топ університетів України і бачиш такий високий рейтинг саме університету, який знаходиться неподалік мене, то такий думаєш, вау, це так круто, я вже зацікавилася, вже хочу сюди вступити і вже маю велике, е, Велике зацікавлення в тому, щоб навчатися саме тут.
Рейтинги оцінюють здатність університету виконувати свою місію за накопиченим результатом, за потенціалом, за якістю. З огляду на результати рейтингу Times Higher Education, успішність СумДУ полягає в системному підході до управління закладом вищої освіти і його мультидисциплінарності. Тож успішність СумДУ – це в першу чергу результат творчої ініціативної роботи всього колективу університету, який навіть в умовах війни продовжує працювати як злагоджений механізм із націленістю на розвиток та перемогу.